Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро, і ми продовжуємо розмову, яку почали в попередньому випуску. Гостем нашої програми є Мирослав Шкандрій, літературознавець, мистецтвознавець, професор Манітобського університету, що в Канаді, і автор дослідження євреїв в українській літературі «Зображення та ідентичність». Ця книжка побачила світ дві тисячі дев'ятнадцятого року в українському перекладі в Києві, в видавництві «Дух і літера», власне, була в Києві і презентована. Пане Мирославе, ми продовжуємо розмову із, вже починаючи із двадцятого століття, і, напевно, коректніше буде вже говорити навіть про сам період Української революції, де дуже багато чого відбулося, і в літературному контексті так само. А оця вже нова генерація, нова хвиля письменників, про яких ви говорили в, в минулій програмі, пізні модерністи, так би мовити, так, які вже зламали, можна сказати, майже цілком стереотипне зображення або уявлення про єврея в Україні. А чим позначилася ця література, зокрема вже після, ну, двадцяті роки і тридцяті, з одного боку, дуже бурхливі, з іншого дуже трагічні, як для української літератури, так, до речі, і для єврейської літератури, ну, зокрема, на теренах Совєтського Союзу.
Ну так, це такий дуже динамічний період і, і а, трагічний і для українців, а, в великій мірі, і для євреїв. Ну, це період У Ен Ер, Української Народної Республіки. І важливо тут, що У Ен Ер мав політику зближення, намагався зблизитися з єврейською громадою. Я це так пояснюю, якщо так, якщо загально пояснити. Одна третя всіх міст в Україні, місь-, міського населення в Україні було а, українське, а одна третина була а, або російська, а, або польська, і одна третина була а, єврейська. Тобто українці не панували в місті. Але якщо би долучити до е, українського населення євреїв, вони би мали більшість по містах. Вони знали, що поляки, або відчували, що поляки не підуть на їхню сторону, не будуть симпатично ставитися до незалежності. Те саме з росіянами. Але от євреї, вони думали, вони зможуть, зможуть переконати. І виявилося, що ця політика була досить успішною. Спочатку майже вся єврейська громада підтримувала Центральну Раду в тому першому році. А У Н Р дуже пробувало це, це поширити. Ну, але це обірвалося в дев'ятнадцятому році, коли почалася ця погроми, анархія, ці сили з Росії, Червона армія з Росії прибула. Це відчужило єврейську громаду від української. Але що ми замало досліджуємо, це той період, коли саме це зближення відбулося. Ну, наприклад, Культурліга, найбільша єврейська організація в Україні, з філіями по всій Україні, сто філій було. Вони мали і театр, і вони мали е, школи, вони мали університет, вони мали те, е, ці, ці мистецькі групи. Вони дуже цікаву е, е, на, на, на мові їдиш, дуже цікаву літературу видавали. І це одночасно з, це, це така спро, спроба була єврейського модернізму. Одночасно е, відбувалося це з спробою створити український модернізм. Я всім поя-, підчеркую, що як ви подивитеся, подивитеся уважно на те, що бойчукісти робили в той сам час, як Культурліга існувала, їхня така базова і, е, е, ідеологія, базова, базова мистецька така відчуття мистецтва, це було дуже подібне. Тобто звертатися до минулого, використовувати все, що е, ваш народ е, створив, і модернізувати це, приносити це, робити з цього щось нове. І тому і в українській, в бойчукістів, і в культурлізі була ця, ця спроба орнамент, орнаментику давню е, використати, і ікони в українському е, е, мистецтві використати, але модернізувати все. І я думаю, що це, це було б, якби це продовжилося, щось без цього е, іншого, іншого вийшло. А, тому я, я вважаю, що це був е, позитивний період, який пізніше е, дав, дав е, поштовх у двадцятих роках, у двадцяті роки дав поштовх штовх, е, цій українізації і коренізації, коли е, знову поволі українці і євреї стали союзниками. Ті будували свої установи, свої школи, а ті свої.
Пане Мирославе, чи можна говорити про те, що в цей міжвоєнний час, між Першою і Другою світовою війнами, Витворився так само і з'явився новий образ єврея, який уже не був схожий на того стереотипного, про який ми говорили в попередній програмі з дев'ятнадцятого століття, так, де переважно це лихвар, корчмар, шинкар, чи людина там, ну, яка чимось керує, так, або має якісь там фінансові часто всякі справи із українцями. Хто цей герой новий в двадцяті-тридцяті, якщо він з'являється і можна його якось, не знаю, якось узагальнити?
Ну, абсолютно. Це почалося, може, від того, що з'явився єврейський голос в українській літературі. Єврейські письменники, які писали українською. І це Гриць Кернеренко з початку століття, який е, з, з Великої України, з степової України, писав, наскільки він любить Україну, який він закоханий в тій Україні. Е, Це любовні вірші. Це нічого не має спільного з, з якимись стереотипами. Але в двадцятих роках Леонід Первомайський, Раїса Троянкер, Іван Кулик – це вже, це вже інше зображення. І тут є молода Україна. Це євреї, які пишуть як українці українською мовою про ту нову Україну, яка твориться. Звичайно, вона е, мала б бути е, радянською. Але в їхній уяві у двадцятих роках це щось трошки інакше від того, що прийшло пізніше. І це дуже позитивне явище. Це, е, це були люди, які закохані були в українській мові, в українській літературі, в українській культурі.
Чи е, після поразки Української Народної Республіки, зокрема, так, уже коли ми говоримо про період совєтської окупації, про те, що частина України там за Збручем опинилася е, під владою Польщі, чи можна простежити так само певну різницю у зображенні євреїв? Що я маю на увазі? Бо тут уже, так би мовити, совєтська певна концепція, дружба народів з одного боку, з іншого репресії, так? Західний світ в міжвоєнний час, він дуже різний. І, власне, українці, які емігрували після поразки Української Народної Республіки, вони ж теж, ну, м'яко кажучи, навіть ідеологічно були дуже й дуже різними. В, чи то була Чехословаччина, так, чи то е, могла бути там Німеччина, чи то могла бути Франція, ну, або і навіть Заокеання. Я маю на увазі, чи, е, зокрема, ідеї, от, наприклад, ідеї, які стали в тридцятих роках дуже популярні в Німеччині, в ставленні щодо євреїв. І ці ідеї ширилися не лише в Німеччині, так, якщо бути чесними, а загалом по Європі, фашистські, нацистські ідеї. Чи простежуються вони хоч якоюсь мірою рикошетять і в українській еміграційній літературі?
Звичайно, звичайно, що так. Це період тридцяті роки, якщо йде про тридцяті роки, це період, коли створюється новий а, стереотип єврея, чекіста, зрадника, людини, яка а, не не допомагає українцям, а шкодить їм. А, і це стає чимраз сильнішою такою а, хвилею, а, особливо на Заході. Спочатку ні, тому що спочатку а, багато людей пам'ятало е, період визвольних змагань, і деякі дуже симпатично ставилися до українізації. Е, і, і мали, мали контакти з євреями, але вже в тридцятих це набирає сили. І саме, я думаю, зв'язано з тим, з приходом Гітлера, з фашизмом і з цією е, великою хвилею е, крайньо правих е, поглядів. І ви це можете простежити е, в деяких письменниках, які мінялися. Е, Спиридон Черкасенко або Василь Пачовський. Вони спочатку були такі дуже, ну, благородні, мали настрої і писали під впливом цього раннього модернізму. Але вже пізніше, в тридцятих, вони почали писати досить е, неприємні речі е, про Агасфера, цього вічного єврея чи вічного, вічного жида, який, ну, він як Марко проклятий в українській традиції. Він ходить, він е, з, з, з покоління до покоління, е, він завжди якусь шкоду робить, він, він, е, на ньому висить якась така божа кара. І це досить е, прикре явище було е, в тридцятих роках. А в Західній Україні, якщо ви шукаєте за антисемітизмом, то ви дуже багато знайдете у цих п'єсах. Їх не писали визначні письменники, драматурги, але такі популярні, пропагандивні, агітаційні п'єси.
Агітки.
Так, вони дуже, там дуже багато прикрого. Де просто проклинають євреїв, і це вже початок, це набирає обертів, набирає сили цей, цей антисемітизм уже. Я би сказав, за мої, ну, я, так, так як я досліджував, це від тридцять сьомого до тридцять дев'ятого року, це найгірші роки були.
Совєтська література після Другої світової війни і література на еміграції. Не знаю, вочевидь, совєтська література, вона відштовхувалася від того, які були вказівки згори великою мірою, так, і справа антифашистського там комітету і так далі. п'ятдесяті роки насправді були жахливими, і вочевидь, що з'явився і цілий корпус творів так само відповідних. Але, е, наскільки я розумію, справа в діаспорі, зокрема, якщо ми говоримо про Сполучені Штати, так, в, теж була дуже неоднорідна, і ідеологічні табори певні так по-різному ставилися, в тому числі і до єврейського так званого питання.
Ну так, але навіть і в Радянському Союзі були люди, які писали е, дуже цікаві і, і такі е, проєврейські твори. Е, Микола Божан е, під час війни написав е, Олекса Довбуш. Е, він написав «Бабин Яр» в сорок п'ятому році. І вже пізніше, в шістдесят восьмому році, написав чудовий твір «Дебора» про розстрілювання євреїв. Був такий е, Яків Качур, який писав «Іван Богун», і в, і в цьому, в його п'єсі «Іван Богун» в, там зображений єврей, який бореться разом з козаками і Хмельницьким. Були також твори, які писалися під час сорокових, які були видані або перевидані на Заході. І деякі з них дуже прикрі. Uh, був такий расист uh, uh, Ростислав Єндик або Аркадій Любченко, який з Східної України писав щоденник, який пізніше перевиданий був на Заході. Ну і вони створили таку негативну, негативну картину. Але були і інші, особливо на Заході, як, як Юрій Косач, які, ну, спов... як би це сказати, вони сповідалися, вони, вони вважали, що, що робили велику помилку в тридцятих і, і, і в сорокових щодо підтримування авторитарних режимів, ну, йде про Гітлера особливо, особливо, але і вставлення до євреїв. І якщо читати Юрія е, Косача «День гніву» або «Дійство про Юрія Переможця», це вже майже е, таке е, відкидання е, того, що вони були, ким вони були в тридцятих і ранніх сорокових. Але я би навіть далі пішов, пішов би і сказав, що Юрій Клен у «Попелі, Попелі імперії» або Леонід Мосендз, який написав чудовий роман після війни «Останній пророк», і вони впроваджують в цих творах євреїв. І це майже було як ну, спокутування свого гріху. Тому ці твори залишилися, я думаю, залишаться в українській історії, і крім них буде, ми будемо ще довго їх досліджувати. Але ви маєте рацію, ви праві, що в шістдесятих і сімдесятих роках В Радянському Союзі, в Радянській Україні почали а, боятися знову цього союзу між українцями і євреями. І а, ці а, технолог-, політичні технології в того, тому часі почали друкувати твори, які були е, скеровані на те, щоб а, а, розділювати ці громади. Ну і був, був антисемітизм, був радянський антисемітизм. Ці такі твори, як «Юдаїзм без прикрас», виданий в шістдесят третьому році. Це був наклеп на євреїв, на єврейську е, культуру, на єврейську, на, на віру. І я би сказав, що пізніше вже е, в пізніх шістдесятих, вже в сімдесятих роках дисиденти, коли з'явилися так звані дисиденти, там знову направилися ці а, а, відносини між а, інтелігенцією українською і інтелігенцією а, єврейською. І тут вже ви більше знаєте, ніж ми про це, про, про, про цих людей, які дуже часто зустрічалися навіть у гулазі, в таборах, і які разом творили цей дисидентський рух, а почали писати твори спільно. Це, це, це дуже позитивне явище.
Література періоду незалежності української, ну, якщо базові якісь речі змінилися, то які саме?
Ну, я думаю, що це е, зв'язано з тим, що люди почали е, думати і писати про Холокост. А спочатку досить обережно і непевно, невпевні себе, бо нові факти почали з'являтися. А, але почали досліджувати і писати про це. І з'являються твори, так як Марини Гримич, твори про, про євреїв, єврейок, які пережили не тільки Другу світову війну, але й роки пізніші. І це, це такий гарний приклад. А, ну, але, може, най, найважче це те, що українці хочуть, намагаються писати про, про, про свою, е, свої проблеми, про те, що вони потерпіли. А не виключаючи, не, не е, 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 притмарюючи те, що євреї а, потерпіли. І тут треба створювати, мені так виглядає, принаймні, що треба створювати такі романи чи такі п'єси, які ем, плетиво е, ниточки цих різних доль вони, вони переплітають. Намагаються показати, що і одні, і другі е, мали своє життя, мали, мали, мали своє терпіння, і, як, і зв'язувати це. І, і це, це досить важко зробити, але я думаю, що вже тепер починаються з'являтися твори, саме тепер, останнім часом, які намагаються це зробити.
От ми, говорячи про ваше дослідження, зокрема, майже не говорили про твори, так, якісь твори, які, ну, базові, може, для розуміння загалом цього явища. Це окремо, звісно, по кожному творові чи по кожному письменнику може бути окрема програма, бо це час певний, так, певні умови, в яких людина жила. Ми намагалися окреслити, ну, принаймні, оці зміни основні базові, які відбулися за двісті років в співіснуванні українців і євреїв. Це не означає, що співіснування з іншими етносами, іншими націями, воно там простіше було жодним чином, або складніше. Тобто це насправді намагання жити, спілкуватися, комунікувати, особливо в умовах колонізації, так, от цим різним, різним народам. Це питання дуже часто виживання. Але якщо повернутися би до творів, на вашу думку, так, оце так роздуми для, для, для роздумів і для читання, які би ви топові, на вашу думку, назвали твори з української літератури за ці двісті років чи за двадцяте століття, які, на вашу думку, добре ілюструють, принаймні, якийсь бік українсько-єврейських стосунків і є швидше конструктивними?
Ну, я думаю, що є дуже гарні твори, які дають е, простір для думання е, і які спонукують вас до пере, переосмислювання періодів. І е, я, я би згадав два, які, може, тому що у вас вони майже невідомі. Е, була така письменниця Докія Гуменна, яка вела щоденник під час Другої світової війни. Е, вона пізніше на Заході цей щоденник, вона вивезла цей щоденник, вона з Києва пережила окупацію німецьку, а потім виїхала, як, як Червона армія наближалася знову. І вона видала цей, ці спогади вже в формі роману на Заході, в Нью-Йорку. Це Хрещати, називається Хрещатий Яр. І я би сказав, що ви повинні в Україні це прочитати.
Е, тому що там є дуже багато цікавого, то показує, як психологія місцевих людей мінялася. Там є такий колективний герой, люди Києва. Але там багато такого, що, тому що ви варитеся в такому соці, де, де багато політики, там майже кожну, кожну течію, кожну політичну партію це буде ображати, бо там є щось про кожну партійну лінію, що не сподобається. Вона була, Авдокія Гуменна була чудовою людиною, вона була проти кожного націоналізму, кожного шовінізму, в тому розумінні та, накидання чогось на, на чужих. І а, вона також була дуже щира, дуже відверта людина. Я би це я вам порадив. А друге, це е, Мосенз, Леонід Мосенз, «Останній пророк». Тому що це, е, він також був великий прихильник, він був великим прихильником Гітлера, Донцова і е, великим націоналістом. Але він пізніше змінився. І а, хоч його до сьогодні намагаються за-, затягнути до цих таборів, він відійшов далеко, далеко від них відійшов. А книжка цікава тим, що це є, це про Ізраїль, повстання зелотів е, під, під час Римської імперії і е, бажання євреїв вибороти незалежну країну е, і боротьба з окупантом. Але як ви читаєте, вам відразу стає ясно, що тут йде про, про різні партії українські також. Це, це, там ви знайдете і бандерівців, і мельниківців, і прорадянських, і партизанів різних. Тобто він зумів знайти такий ракурс, такий підхід, що пояснює, пояснює ситуацію інакше. І мене, мені дуже шкода, що саме цих творів, ці твори у вас не, ну, їх просто мало знають.
Сподіватимемось, що, може, наша програма частково стимулюватиме прочитання їх. Мирослав Шкандрій, літературознавець, професор Манітобського університету, автор дослідження євреїв в українській літературі, зображення та ідентичність. Думки пана Мирослава ми чули у програмі «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Дякую всім, хто був з нами. На все добре. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.